Окрім основних данк-контестів світу, які завжди на слуху, таких як FIBA 3x3, Ква 54 та Kings of Air, існують більш дрібні контести, але, можливо, не менш круті за атмосферою. Один із таких – польський данк-контест Battle for Poland. Думаю, фанати данків точно про нього знають, але просто глядачі, можливо, про нього ніколи не чули. Цей контест, судячи з назви, проходить у Польщі, у місті Каліш. За всю історію цього заходу там брали участь багато європейських данкерів, у тому числі і моя історія як про dunker також зв'язана з цим місцем. В той момент я вже стрибав дуже високо, але великого арсеналу данків у мене не було, який ні я, ні хто-небудь на планеті тоді не забивав. Тоді це сприймалося просто дико. Та й зараз, я думаю, на такий данк у контесті відреагувало б дуже сильно. У той рік я став другим, але вже у 2016 році я забрав трофей собі. Більш значущий цей контест для легендарного польського dunker Рафаля Ліпінського. Його старт пішов саме з цього корту. Ці відео, думаю, бачили всі, де молодий Ліпік просто розриває це кільце. Як ви знаєте, він оголосив про закінчення своєї кар'єри, і цей сезон буде його останнім. Дуже знаковим як для нього, так і для його фанатів буде прощальний виступ на корті в Каліші, у якому він взяв участь цього року. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Окрім нього, у контесті брали участь ще 5 осіб. Це був переможець кваліфікації, яка проходила днем раніше: Бартош Швед, Джоел Генрі та два польські молоді dunker Микола Швьонтек і Пьотр Жавіслак. Поки МС виконував свою роботу і розповідав щось аудиторії, хлопці не втрачали ні хвилини і почали розминку, яка показала нам, що більш-менш всі у формі. Але кільце виглядає не дуже приємно. Подивимося, як це вплине на контест. Першим виступав переможець кваліфікації, і почати він вирішив з перестрибування. Але на першій же спробі він ледь не зламався навпіл. Я не буду тут явно критикувати цього учасника, він вже молодець, що пройшов кваліфікацію, і він вже частково переможець. Просто скажу одне: нова школа данків – це повний відстій. Давайте подивимося, що буде у другій спробі. І м'яч у кільці, або, як каже коментатор, півка у кошу. З усього, що я бачу, це хороший впевнений фініш. Все інше – це класика перестрибувань у найгіршому вигляді. Але це норма на сьогодні, на жаль. І майже кожен контест зараз складається з 70% данків через людей. Battle for Poland, думаю, не буде винятком. Наступний учасник Миколай Швьонтек, один із молодих данкерів у Польщі, які зараз на слуху. Переміг уже у кількох місцевих контестах. Давайте подивимося, що він покаже нам сьогодні. Реверс через трьох.
Цей данк виглядає трохи краще попереднього. Тут трохи менше опори, принаймні вона не така явна, і реверс сам по собі додає, так би мовити, незвичності. Хоча м'яч і тримали над головою, а не на потилиці, як не крути, dunker опускає м'яч униз просто по інерції, і навіть у такому виконанні є опора. Наступним виступає незвичайний dunker Бартош Швед. Незвичайний він тому, що може забивати однаково складні данки як з однієї, так і з двох ніг. Ця унікальність, по ідеї, має допомогти йому у цьому контесті. Перша спроба і данк під ногою. Хороший варіант почати цей контест. Цікаво, як на данки зараз дивиться молоде покоління. Чи знають вони або сприймають стандартний данк під ногою складнішим, ніж, наприклад, данк через трьох реверс? Чи все, що умовно красивіше виглядає, значить краще? Чемпіон минулого року Джоел Генрі. Ми також бачимо людину під кільцем, і можна припустити, що він зараз буде забивати.
Clap! Joel Henry!
Double up із першої спроби. Хороший політ. Зайшов через передню дугу, що псує сприйняття потужності данка. Лише в цьому сезоні він забив його вперше і вже не відпускає. Дуже пасує цей данк його стилю. Черга другого молодого зростаючого данкера з Польщі. 360 windmill з першої спроби. Шкода, що також м'яч зайшов через передню дужку. А так, данк дуже класний для першого раунду. Такий елемент із набору класичних данків. Через трансляцію не завжди було видно оцінки, але я думаю, і без цього ми всі і так все зрозуміємо. Вихід легенди. Цікаво дізнатись його щирі почуття в цей момент. Рафаль флексить, заводить натовп і явно готує його до чогось. Ліпек – це той dunker, якого складно критикувати за перестрибування людей. Просто тому, що всю свою кар'єру він забивав у контестах найскладніші данки без людей і робив це стабільно і постійно. Як я вже казав, що данки через людей продовжують життя двоногого данкера. Так ось, якби Ліпек залишався у грі і забивав би тільки данки через людей, я б на це погодився. Просто щоб продовжувати дивитися на цей стиль. Окей, ми бачимо його фірменний реверс, але перша спроба мимо. Причина, судячи з того, що показує Ліпік, у тому, що асистент сильно тримав м'яч, і Рафалю просто було важко його витягнути.
Lipek!
Друга спроба була ближчою, але все ще м'яч не опинився у кільці. Мені особисто виступати вночі або у темному приміщенні завжди було важко. Дуже складно змусити свій організм прокинутися. Що б ти не робив. Запускаються природні процеси, причому це було протягом усієї моєї кар'єри. У третій спробі він уже хотів просто забити навіть двома руками, але щось у цій налагодженій системі зламалося. Цей данк він зазвичай забиває стабільно, і замість нього, щоб набрати балів, він забиває звичайний reverse pump, за який він отримує дуже низькі бали, що створює йому велику проблему з самого початку. Так стартувати контест мало хто хотів би. Другий раунд. Новачок вирішив почати з данка за спиною, але перша спроба припала в передню дужку. Добре, що не всі данки у нього з перестрибуванням. Друга спроба також була не близькою, поки виглядає так, що у нього мало шансів його забити, але залишається ще одна спроба, якою він так і не скористався. Початок другого раунду виглядає так, ніби вони домовилися в ньому не перестрибувати людей. Непоганий реверс від Миколи.
який заслужено отримує всі вісімки. Наступний учасник Барто Швед вигідно виділяється на тлі деяких і будує таку перепону з людей, через яку у нього є кілька данків. Але, думаю, максимальний удар він поки витягувати не буде.
W górę!
Windmill через людей з першої спроби. Хороший данк для другого раунду, а сальто ставить крапку. Джоел теж вирішив продовжувати стрибки через асистентів, щоб точно пройти далі і не витрачати час на спроби.
Joel Henry!
Реверс двома руками. Дивний вибір трохи. По суті, у другому раунді забив данк простіше, ніж у першому. Можливо, за обстановкою зрозумів, що сили витрачати немає сенсу до фіналу. Потім ми побачили чергову спробу за спиною, але вже від іншого учасника. Всі спроби за спиною були мимо, і лише четверта спроба виявилася вдалою. Поки конкурс йде складно майже для всіх. Напевно, прохолодна погода і темне приміщення зіграли не на руку учасникам. Ліпек вирішив надіслати послання собі у минуле і забити такий же данк, як він забивав багато років тому на цьому корті. Перша спроба була пристрілювальна, і він забив лише один м'яч, що на FIBA швидше за все зарахувала б як реалізовану спробу. З другої спроби він це робить. Оцінки отримує середні, але було б круто побачити точно таку ж програму данків від нього, як і на першому Battle for Poland. Але, на жаль, цієї суми балів недостатньо для проходу в наступний раунд, і на цьому етапі його участь у цьому контесті закінчена. Але глядачі не хотіли так швидко його відпускати і попросили забити ще один данк на прощання. Рафаль намагався подарувати їм 360 під ногою, але сил і енергії вже не вистачило на це. Але я думаю, фанати данків, які приїхали подивитися на його останній танець, були хоч і не на 100% задоволені, бо очікували від нього перемоги, але точно були раді побачити легенду на цьому корті востаннє. Миколай Швьонтек знову ставить людину під кільцем, і, скоріш за все, я знаю, що він планує забити. Скорпіон. Не скажу, що було близько, але він точно може це зробити. Сируватий данк у його виконанні. Видно, що ще багато над чим працювати, але де як не на контестах пробувати забити щось нове для себе. Але всі три спроби були в молоко. Вихід Бартика Шведа.
Bartosz Szwed!
Scoop dunk, думаю, що довго буде привертати увагу. Він входить до списку нев'янучої класики. І з другої спроби він йому підкоряється, що гідно оцінюють судді. Вихід Генрі. Він дістає свій перший козир, данк на 360 під ногою. Але після першої спроби м'яч не опинився у кільці, як і у другій, і третій, що ставить його в дуже непросте становище прямо перед фіналом разом із Миколою. У Петра зараз усі карти в руках, щоб спокійно вийти у фінал і Боротися в ньому за перше місце. Він обирає по суті той же данк, що і Джоел, але в класичному варіанті. Перша спроба була дуже далека від результату, і тут повністю повторився сценарій Джоела. У кожній із спроб Пьотр був далекий від данка, але він вирішив не йти до кінця і забити хоч щось, щоб набрати бали. Але вийшло так, як вийшло. Тут був вибір, кого пускати в півфінал, але на місці вирішили, що не завадить побачити зайвих пару данків. І Джоел, і Пьотр складуть компанію шведу. Джоел газанув із скупом з першої спроби, чим навів шуму на трибунах і змусив Петра нервувати, бо відповісти йому потрібно як мінімум не гірше. Але він продовжує відбивати дуги з тим самим 360 під ногою, у підсумку утримавши майже всі шістки за цей полулайап. Вихід шведа, і ми знову бачимо таку ж перешкоду з людей під кільцем. І зараз, по ідеї, має бути данк під ногою з руки. Хороший вибір як для півфіналу цього контесту, але він, як і майже всі в цьому контесті, зіткнувся з труднощами. Перші дві спроби по суті не рахуються, і тільки у третьому стрибку він влучив м'ячем у кільце дуже впевнено. Джоел досвідчений боєць і знає, що треба робити. Головне – забити свій данк. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Перша спроба мимо. Конструкція справді дуже висока, але Генрі справлявся і не з такими. З другої спроби він це робить і емоційно показує, що він гідний вищих балів, але судді так не вважали. Тепер цікаво, чим відповість Пьотр у своєму виході. Данк за спиною на 360. Це дуже сильна заявка, і ми бачили, як він це робить. До речі, цей данк виглядає більш правдоподібним у його виконанні, ніж під ногою на 360. Але як би він не старався, із цим кидком він так і не впорався. Швед продовжує свої стрибки з однієї ноги. Данк під ногою реверс з руки, на мій погляд, не дуже підходить для цього раунду. Принаймні, якщо вибирати, я поміняв його місцями з попереднім його данком, але я думаю, він орієнтується на виступ своїх опонентів. У третьому стрибку він це робить, і причому дуже смачно. Джоел і Швед у фіналі. Починає його Швед. І тепер ставить уже не зігнутих людей під кільцем, що говорить нам про те, що він все ж таки вирішив перейти на стрибки з двох ніг, але тільки у фіналі. Невже зараз буде double up через 5, який раніше від нього я не бачив, але ми бачимо це. Об'єктивно він забив найпростіший данк у фіналі з усіх своїх попередніх. Можливо, він реально хотів забити під ногою, але вже у повітрі щось пішло не так, і він по інерції забив двома руками. Таке буває, але це просто подарунок з бантиком для Джоела. І зараз час для його фірмового данка Royal Flush. При першій спробі він трохи підслизнувся, через що не вийшло вистрибнути. А ось ця спроба була неймовірно близькою. І, на жаль, це був його максимум на цьому данку. Таким чином, Барток Швед стає чемпіоном данконтесту Battle for Poland.
Rewolucję, ale czemu nie? Jestem w finale.